Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Запрошую вас прогулятися по моєму садочку і хочу показати, що у мене на зараз квітує. Ось перед вами дуже яскрава така гарна квіточка, одна з моїх улюблениць Нігела. Шикарна павутинка в неї по краям. Цей колір такий біло-блакитний. Вон там далі в мене біленька є, вона більш така проста. Ця як махрова виглядає. Але скоро розквітне багато і буду вам потім показувати її краси трохи більше. Поряд в мене починає розквітати троянда. Я її низько зрізала. Цей кущик, він такий височенький, але теж тільки починає, і вона дуже-дуже така набита в неї форма квіточки. Як розквітнуть, теж потім вам покажу. Ось такі крупні бутони має. Розквіт у мене ще кущик ось таких ось гарних ірисів, абрикосовий ірис. Він такий персиковий колір, ніжний, абрикосово-персиковий. Дуже гарний. І також я купила ще один сорт, вставлю вам фото, теж гарненький ірис. Трошки хочу повернутися з цього краю, показати, щоб спіймати колір. Сонечко, правда, світить. Бутони, коли не розкриті ще бутони, вони прям такі помаранчеві. А коли розкривається, то вона вже така більш світліша квіточка стає. Дуже гарно.
І ось ще один красень, тільки в цьому році він мало дав квіточок, пагонів, тому що молодий ще кущик, але дуже-дуже красивий, такий ніжний, блакитний. Розкривався він був такий сіро-блакитний, зараз більш він такий біло-блакитний. І на задньому плані мій жасмін. В минулому році було більше квіточок, а я його обрізала. Там от пагони, а знизу квіточків багато. І хочу показати вам ще свої півонії теж. А, розказувала, що купила квіточку новеньку іриса. Покажу вам, вставлю фото, якого кольору вона буде. Це мої півонії. Вони звичайні, рожеві, білі, світло-рожеві, вишневого кольору ще не розквітла. Тут іще не порозквітали, а ось тут уже, ось тут уже повним ходом пішли розквітати. Ага, он там розквітла квіточка вишнева, вона якась така червоно-вишнева. Зараз ми туди підійдемо, хочу показати вам білий набитий бутон. Дивіться, який він величезний, біленький. Як вони пахнуть, як вони ароматять. Неймовірна краса. Там на задньому плані троянди і теж півонії. Ось дивіться. Ну, це зовсім такий сорт із старих сортів, мабуть, але я колись виписувала як червону, але ж таких прям червоних півоній ще я не бачила. Так, це така рожево-біла красунька.
Сьогодні вам відео буде по саду, прогулянка. А по орхідейкам я вам потім на наступному тижні покажу. Покажу новиночки і покажу, що в мене новенького порозквітало із того, що в мене було. Так, і перейдемо сюди, сюди, ближче до садочка. Ось така красунька. Це ще молодий кущик. І тут розочки. Скоро будуть розочки. Кущик. Лілії теж. І тут теж обрізала кущик. Був він такий більш як на штамбі шапочкою, але трошки у мене він примерз і пішли там знизу нові відросточки, а там зламався сухий. Трошки вам краси. Да, там у мене є і перчик з помідорами, <laughs> клубніка. Вчора сіном засипала, полуничка. Картопля, дивіться, вже яка велика. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, кому подобається. На все вам добре і до побачення.